Друзі, це шок-контент. Я зустріла Олю Єрмілову, мою ученицю, в Кишиневі. Оля рік тому почала. Скільки там було підписників?
Нуль. У мене була нова сторінка в Інстаграм.
А Оля реально зайшла, взяла професію експерт в продажах. І зараз скільки коштує твоє наставництво?
Моє наставництво коштує від 600 до, увага, 5000 євро.
І шок-контент, наскільки ти зробила запуск на цій енергії продажів?
1,3 мільйони гривень просто за переднавчання. За 7 днів. 1,3 мільйони гривень.
А тепер найголовніше, що у Олі є троє діточок, і вона реально постійно знаходиться з ними, без няні, без команди. Вона зробила 1,3 мільйони, розумієте? І найголовніше, чому ми зараз в Кишиневі, що ви тут робите?
Чекаємо просто на індивідуальний трансфер на тур в Туреччину на шістьох, на кращий готель, просто який можна собі дозволити святкувати день народження 5 років своїм двійнятам 16 травня.
Клас. А і скільки це коштує?
Пів мільйона гривень.
Українських, розумієте?
Просто.
Друзі, якщо ви ще хоч трошки сумнівалися, блін, просто, знаєте, вам дуже сильно треба на енергію продажів, готуйте, завтра буде для вас новина.
Я просто свідок, як можна без ресурсів, без контенту, з дітьми, в декреті, без тони зусиль зробити просто іншу гілку реальності в своєму житті.
Клас, ура, спасибо.